Так, у нас сьогодні 19 червня. Отбризкались вчора. Ну, гербіцидну обработку зробили всю. Останеться побризкати бором. Не знаю, гектар 30-40, 40, 40, по-моєму, гектар у нас. Бором ще буде бризкатися. Оприскуватель оцеплений, а поки є час, ну, коротше, перерив між міждурядкою і оприскуванням. У нас там є плити, зараз поїдемо повитягуємо плити, попритягуємо. Не знаю, встигнемо до жнив положити перед амбаром, як планувалось плиту, ні. Ну, коротше, ну плити треба поїхати позабирати. Так, тут десь, десь. Директор вже розчищає їх, смурфом будемо витягувати, бо каже, я Т-150 еле їх в колхозі тягав. Отакі плити, я не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш як? Ух ти, а диви. А вони метрові, бач, папа казав, що чи 6 на 2, а вони 6 на метр, чи. Отакі плиточки тут. Ух ти, а тут їх до хера виходить. Ніфіга собі. Тут і ось вони. Ми думали, тут пару плит буде, а тут їх хватає ніфіга собі, я вам скажу. А, довбаний цей бур'ян ось на ногах. Так, зараз він на нас буде десь чистить. Жорка, мабуть, вже з куном буде до жнив. Да, а що вже, считай, от потягати бочку можна і вже буде з куном там недовго. Тут плит, я тобі скажу, дофіга, мабуть. А може це не плита? Ні, це не плита, походу. Такі плитки тягаємо. Думали, що вони 2 на 6, но це походу метр на 6. Ну нічого страшного, дві геть цілі, дві трошки, ну, коротше, поколяні, ну нічого, і третя, возможно, витягнемо ціленько.
Будеш знімати.
Показуй, що ти тепер теж водій.
Да, не пройшло і почти півгода, блін.
З четвертого разу здав.
Да. Сучка ззаді доганяє якась.
Нічого страшного.
Не спіши.
Та трошки хоч набрати розгон. Та й будемо зараз на третю, четверту качати.
Нічого страшного. Як дідя Вова Сіренко мені казав. Не треба нікуди спішити. Кому треба, то й мене.
Ні, ну хоч трошки по трасі ж ми можемо 60 хоча б йти, 80.
Ми можемо 90 йти, а я не знаю, тобі з новими прав.
Ну, як буде хороша дорога, мені не можна.
Да, з новими правами.
Мені не можна, ну на Шкоді можна, бо якщо що, штраф не на мене прийде.
Ну,
<laughs>
типу населеному пункті теж держи, наверное, 50, 60.
Да. Мені взагалі не можна, але на Шкоді можна, бо не на мене, якщо що, прийде.
А, та камера камеру, якщо остановлять, а ти
Якщо остановлять. А я 2 часа назад право получила. Оце прикол, да? <laughs> Це буде сильно.
їде, типа такий опитний водитель.
Тоже диви, яка алейка. Типа я вже 20 год за рулем.
Да, пристегнувся, не пристегнулась.
Так заглушки у тебе.
Ну, то стоять заглушки, та й стоять.
Чого, як я пристегнусь?
Мовчки, витягуєш заглушку.
Ти вообще-то тоже должен пристегнуться, знал?
Да. Так, у нас сьогодні 22 травня. Вітальончик уже виставляє рамочку і буде чіплять КРН. Буде виїжджати вже міждурядку дома делать. Папа приїхав по полям, уже пора. Каже, ну можна ще подождати, але лучше вже дихати дать. Да, хтось сказав нам, що ви теряєте драгоценну влагу, но кисню не дасиш, він хуже йде, так скажем. Да, па?
Що?
Ну, хтось в коментах писав, типу, міждурядка на півдні і так влаги нема, а сушите землю.
А чому ми її сушимо? Ми ж її не дискуємо, ми ж що то, ми закриваємо якраз капіляри, де іспаряється та влага.
Скільки отак ми проходимо. Ну да, тріщини.
Зараз воно земелька потріскалася і воно іспаряється. То що?
Зараз приїдемо на поле, покажемо, розкажемо.
Ну ж бритва йде, вона підрізала і на місце, все воно не перевертає.
Що поскажеш?
Зараз подивимось.
Ну я поки отличия. Считай, те поле ж посіяне з удобренням, це з удобренням тебе. Ну поки отличия. Чи воно вроді.
Ні, цей вроді мощніше.
Нічого.
Вроді би. Зараз поїдемо. Тут навіть дощик якийсь був.
Ага.
Ось, бачиш, оце ось оці всі тріщинки. Ось. Бачиш, оце все іспарення влаги. Зараз КРН пройде, отак зробить, і вже защита буде. Ну, старі люди ж постійно робили, ну це ж вони ж теж не долбойоби. Понятно, що гербіцид, хуїцид, воно. Ну ось, диви, бач, тут якийсь, наверное, дощик, наверное, вчора проляпав більший, земля аж, ну, потріскала.
Так ти візьми, от. Так диви даже, да, от скажи, оці тріщини, де був край затрамбований, сівалка положила в тріщини.
Угу.
Зараз воно підзасипе трошечки їх. І вже влага, да, менше буде іспарятися.
Вітальйончик вже два круга зробив, каже, важкувато. Вода тут щось сильно. Ну тут я й сіяв, трохи водило. Земля типа м'яка. Ну нічого, потихеньку зробиться. Міждурядка обов'язково. Хорошо, що набирає берізку, воно трохи загорне, воно буде типа міні-окучничка работать, як. Ну, коротше, цей весь бурянець буде загортати в рядку. Ми взагалі думали, в Тіктокі бачили, тут уголки приварюють. Тобі ж воно й трохи загортає рядок, і тут не вигортає, ну типа окучник як. Стоїть окучник, він вигортає всю суху землю, а влага, виходить, зверху, і воно висушує. А тут, виходить, наоборот, би все проходило, але тут, ну, типа, сопротивлення було, підзагортало в рядочок. Ну, зараз берізочки піднабереться, ми її Віталій аж почистив, наверно, аж при кінці, або взагалі не буде чистити. Ну, виходить дуже круто. Є якась влага. А ну розкажи, це ти коли в Тіктокі бачив, що по дисковки посіли, що корінь пішов так і в бок.
А хулі його на той світ?
Та я бачив, отак семечка іде, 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 потім хоп, отак пішов корінь.
Перс. Ні, є влага.
Показали, засадили на той світ, а тепер бачиш, ну лай. Та як йобну, і кепка злетить на.
А ну-ка проволоку якраз зараз язичок тут прижмемо.
Ми сьогодні їхали з Віталією, бачили, да? Скажи на цій. Хімія до 1 квітня посіяли. Уже викидує бутончик. І скільки він росте?
Зв'язочка це називається.
А?
Корзину.
Це корзину.
Корзина.
Та, блін, ну отакий, да, він ростом?
Да.
По пояс буде тобі чи ні?
Та десь да, отакі.
Так а може він низькорослий такий був?
Це що, зерновою жаткою прибирати?
Чого? Помниш, колись у Каспера такий був на високий?
Не знаю. Ну, получається непогано. У нас міждурядку делать, точніше Віталіка. Кстати, да, хотів розказати, ми ж не боронуємо, посіяли і оставили. Він, виходить, дивіться, зараз в ямочках. Видно? Видно, в ямочках. А коли проходить міждурядочка, воно ямочки підзасипає. Тобі ж весь бурянець, воно теж підзасипає. Ну тут, ні, це не стик, стик там. І трошки якийсь і бурянець і засипає. Ну, непогано виходить, хорошо. Це тут у нас саксон посіяний з добривами. І це, знаєте, ну, тут це як високо піднімається, більш видно. Та й тут, що десь немає, типу, ну, як <laughs> я кажу, типу, лишайний получився. Можна подумати, чи сівалка так посіяла. Ну це навіть і ранній посів той у нас, і позжий так само. Ну тут ось рядом, дядь Віті теж, ну, сівалка, 2 года сівалки теж сіла, і все одно воно так. Не знаю, чи це щось жерло. І це не тільки на саксонах, альдазорах, воно везде так виходить. Чого? Не знаю. Так дивишся отлично, як вдаль, знаєте, воно. А впоперек є моменти. Що скажеш?
Бункер покаже.
Да.
Якщо дощики підуть, буде гуд. Не підуть, хуй я знаю, що ми будемо робити. Ну тільки ми.
Да.
Все, полетел я.
Давай, газ, газ. Кстати, хотів ще вам показати, який плюс в тому, що ми обсіваємо два круга края. Дивіться. Вітальончик на розворот. Мінімально топче сонях, того що, я думаю, всі розуміють. Чи щось це задумав сигнал, а що такий звук появився. Дивіться, він тільки клац, зайшов. Давай, Вітальон, газ. І пішов. А до краю, ну, може, по затопченому соняху, може, звісно, одинаково, але до краю ти дійшов, підняв, задки, поки ти здав задки, поки ти став рядки, це все ж время. А тут раз-раз і полетів. Вітальйончик тігр уже п'ятнашку увалив. Вже перейшов на цей кусочок 17. Четвертий ходить, каже, бо п'ятий пригортає. Ну да, тут чуть-чуть менший, чим там. Там з добривами, виходить, саксон посіяний, а тут без. То тут менший. Менший, да, Вітальйончик, чим той? Мені вроді на це як вроді менший. Що там, як там?
Нормально все.
Що там? Устал?
Воно помагає.
Хто?
Хто тут осіян?
Нормально. Кстати, хотів показати вам. А ну де там папа? Розкажи за цей керен. Він же ж у нас не на подшипниках, а на чому? Це типа пробний якийсь ти купляв. Ну як?
Хто? Ні, вони йшли на оцих.
Ну він же ж не на подшипниках.
Та ні, на подшипниках то вже самі чують. Вони раніше йшли на оцих, ну, на таких тягах.
Тільки отут стояли помню, чи железні втулки, а тут зараз капролонові стоять. І воно, в принципі, опустилася секція. Чекай.
Секція, сама секція. Бачиш, треба підтягнути. А зараз є по нові йдуть уже на подшипниках.
Я знаю, пластинки,
По-моєму.
вона болтається.
Ні, ну тепер вони.
Ні, та вже чуєш, він скільки? Він, мабуть, тисячі 2 гектар за все время, ще ЮМЕЗ був.
Ще не більше.
Ну да, чуєш, ще при ЮМЕЗі. А це якщо б нам. Оце так давай називається, да?
Оця болтається.
Впала.
Ну і притягнули, бросили його, да?
Да. І оце зігнув. Все, усики зрубав, не виходить.
А, да.
І тут якраз тепер і люфтить воно де.
Та його розбило просто. Ну, удар був.
Ну воно все, бачу, вухи, та й пластини. Ну, тут є на що. Не так вона вся.
Приїхали вам показати Альдазор. Це третій день, да? Третій. Як бризнули геліантексом. В принципі, він ще себе достойно показує, устойчиво. Буряни, як можете бачити, амброзіяку покрутило. Де якось все покрутило. Під це.
Да.
Десь папа казав, тут чи поздно оприскуватель включив.
Давай покажу. Помню, десь є тут.
Може, я ото як сів бризкать замість Віталіка, та пізно включив или пізно.
А, ось що.
А, да, диви. Кстати, дивіться, яркий примір. Як ось.
Да.
І ось кусочок, що стоїть зараза.
Ось він. Це йшов, Віталя так йшов. А це ось, бач, на ширину оприскувача.
Я там
А ну подожди. А, це заходив, да. Ось сліди, як заходив, блядь.
набрав геліантекса, щоб під амбаром амброзію побризкати. Приїду сюди оприскувателем ручним бризну під рядок.
І ось, бач, покуда. А тут уже покручено, на ширину оприскувача.
Еп? Да. Якраз ширина оприскувача. Ну. Ну, Альдазор, да, трошки приопустив він. Трошки. Я б не сказав, що він прям. От диви, а рапсу стояв. Ішак.
Та його все
Ні, ну понятно, що його щось зжирає, щось сам. А так, да, диви, Альдазор, десь попускав листочки, ну щоб прям капець-капець, то. Ну, достойно він видержав це.
Може, поведеться.
Пізніше. Саме головне, що амброзіяка вбита. Ми з Віталією думали, а якщо б ми, коли він ото був манюнький геть сейпа, боронами пішли вдоль. Не впоперек, а вдоль.
Повиривалось.
По міждуряді повирвали.
Понятно.
Ну, що, щось пропустив, очевидно.
Чи перекриття може бути, бо перекриття ж теж Віталік казав, як бризкав, старався не перекривати багато.
Ну, це ти тут, мабуть, ходив.
Та й Віталя ж теж так само бризкав, щоб багато не перекривати. Щоб цей двойну дозу сонях не получив, як Віталік мені казав.
Я вже здохну.
Ну да. Це він тут теж, кстати, у нас добре посіяний. Не, хороший.
Да, доща надо.
Всьому дождя надо, що ж ти. Пока Віталюнчик делает междурядку, ми з папой варимо печка.
Да.
Винеси, покажи казан. Варимо печку, верхній диск вирізали. У нас тут дисків дофіга. Тут заваримо. Зараз обваримо цю заглушку і, возможно, через одну заваримо ці, щоб тяги сильної не було, да? Щоб менша тяга була. І такий буде казан. Що на казану буде робитися?
Це мама купила такий казан, виписала. Знаю, казала, якийсь бограч буде варити.
Понятно. Короче, так зварюємо, делаємо дверчатка. І потім уже покажемо, як воно буде виглядати.
Ага. Що треба делать?
Ну.
Ножки ще надо. Ще, та ще, блядь, ёб твою мать.
Так, ось така. Ну, не печка, як вона правильно? Печка ж, наверное, да, вона більш називається.
Ну, що ну тут? Що?
Короче, печка під оці. Короче, поняли. Тут я вчора пообварював дірки, через одну заглушив, бо Андрей казав, що делали таку і тяга сильна. Через одну заглушили, тут посередині заглушили. Папа ж приварив ножки. І що? Що? А, будуть дверчатка, вирізані дверчатка. Ах, йомаю. Дверчатка і все. Потім ще покажу. Попав і я на міждурядку. Конечно, вроде, нема нічого сложного делать міждурядку. Може, хтось скаже. Но нема сложного, як ходиш одними лапами, без бритв є ходять. Або зараз нова фішка ставлять, якось вона лапа окучник називається, чи що. Коротше, широка лапа ходять. Ото не важко. У нас защитна зона мінімальна вообще, наскільки це можна. І ходиш, блін, шаг вправо, шаг вліво, як то кажеться, розстріл. Ну, я, конечно, 5 гектар поки зробив, руку набив, то на 5 гектар метрів 10 в совокупності вирізав. Ну, Вітальончик у нас, конечно, йому, як папа каже, дано ту междурядку делать. Бугри, не бугри, шмале тігр. Я в тому году там у нас теж на буграх є 6 гектар, пробував делать. Ну, в мене, блін, в одну сторону йду нормально, назад починає стягувати. І вже починаються психи, білка. І, короче, то Вітальончик у нас на буграх вообще тигр делает. Та, в принципі, він дано йому точно, що делать междурядку. А так, він би дома всю і сделав, но диплом поїхав защищать. Він заканчує вже учебу свою. Десь поїхав диплом захищати. Це, мабуть, вже коли вийде це відео, то він вже защитив і вже ми його і промили диплом. Що, кстати, ще хотів, от за междурядку. Получается, в том году ми там халтурили междурядку і теж сіяли 350 гривень гектар, і междурядку теж вроде договаривались 350, а в окончании вийшло по 300. Чого так? Я не знаю вообще, откуда і в кого таке мнение появилося, що междурядку делать легше, чим сіять. Як на мене, сіять, ти сієш що? Сівалку виставив, комп'ютер тобі пищить, в случае що фігачиш по барабану. Вильнув, не вильнув, тобі все равно, хто там і як там буде делать междурядку. Да, конечно, у нас, ну, може не 50, може процентів 70, хто робить междурядку, ну хай 60 на 40, а хто 40 вже не роблять, просто бризнули і все. Ну, я вам скажу, междурядка, ефект є прям крепкий. І да. І виходить, я ж кажу, ну от, я посіяв і мені по барабану, да? Зійшло все, а як напетляно, то вже, як то кажуть, не мої проблеми. Хоча я сію, стараюсь рівненько, як Віталя каже, ти на халтурах рівніше сієш, чим вдома. А от міждурядку ти робиш, тебе ж більше відповідальності. Ну, може, хай так само, але я вважаю більше. Ти ж вильнув все, 8 рядків вирізав. І тобі ж пред'являть, <laughs> як то кажуть. І я не знаю, чого всі думають, що посів должен бути дороже, ніж междурядка. Я считаю, що междурядка должна бути дороже. Не знаю, пишіть ви свою думку в коментарі. А у нас просто ж кажу, люди думають, що наоборот. Якось так. Так, може, ще комусь буде інтересно. Я ходжу третьої передачі, 5, 5,5 кілометрів. Ходжу медленнее, щоб не повирізати. Віталюнчик ходить четвертою. Якраз йому нормально, це десь 7 кілометрів. Я пробував четвертий, но підвирізаю трохи. Рішив третій. Помаленьку, но уверенно, щоб було. Віталій казав, пробував п'ятий ходить. Получається все, но засипає сонях в рядку. То, как би, ходить четвертий.
Він ходить точніше четвертою, я третю. Я ще тут, наприклад, теж, да? Я зараз йду по розору помало-помало. А всі ж розуміють, що якщо йдеш по розору, може смикнути, і ти виріжеш. Ну, коротше, я ж кажу, міждурядка — це більше відповідальність, ніж посів. Воно, бачите, лишайчик. А це Сережка вирізав. Там далі ще є. Це якщо піднятися в небо дроном, то папі тут не буду показувати підніматися дроном. А тут взагалі видно, дивіться, воно. Раз, два, три. Йоп твою наліво, поки знімав, чуть не вирізав рядки. Но не вирізав. Вовремя став, дивіться. Хорошо. Так, ми з папою розпаковували для Тіктока, знімали відео. Харвест подгончики прислав. Бачив в Тіктокі, вони присилають не тільки, ну, може, хтось скаже, та ви відео наснімали, типа, і за цього прислали. Я бачив, і просто людям поприсилали. Ну, не.
Ми це відео наснімали, на яку ми апарат, який в них купили, на відео наснімали.
Ні, апарат дуже крутий. У нас буде пізніше на каналі, я думаю, якщо все хорошо, ми зробимо порівняння. Так, вибачаюсь, бо у мене пам'ять забилась. Продовжай. За бренд.
У тебе чи в телефоні?
В телефоні. За бренди ти казав.
Ну, за бренд. Ну, от даже комбайни. Ну, от, допустим, на класно. Я нічого не маю проти. Хороший комбайн, теж на клас. Ну, є комбайни, що мало хто їх знає, але вони нічим не хуже убирають, на чим лексіони, ці класи. Ну, навіть такі меги, вони нічим не хуже убирають.
Просто я пам'ятаю, ти завжди хвалиш бізон. Ну, ти робив раніше на бізоні, що дуже крутий комбайн.
Ну,
Да, ну просто, от, допустим, він для малих фермерів.
що він маленький, і він не такий, ну, популярний теж по запчастям, ну, все треба заказувати.
Да. Ну да.
Може, зараз і не так, але тоді коли.
Считай, він під мана не підлазить. От якщо грузиться з поля, ман не підлазить, коротше.
Ну, бо маленький.
Мале.
Зато в нього бункер здоровий.
Ну да.
У нього
І солома хороша після нього.
да, пшениці на 6 тонн бункер легко, даже можна більше зашурувати.
А ще хотіли розказати теж, ну, чи я хотів розказати, я не пам'ятаю, я тобі розказував, па чи ні, як за генерал. Ми, считайте, купили кун, оцю підгортать у них. І якщо б, ну як, якщо б не ми, так скажем, типа, рекламу дали, считай, дядь Вова Волочай купив, приїхали, вони подивились наш, да? І вони.
Ну, ми саме перші в селі купили, і сразу потім ну, буквально скільки там, на следующий год, ні, да, в тому же ж году, да, заказали.
Ні, вони в тому году взяли ж теж. Вони приїхали, передивились його, все.
На. А
Потім, считай, через.
кум теж, да, теж заказав.
Ну, дядь Вітя, считай, в тому году.
На.
А к чому ми ведемо? Того, що ми заказували Саша, менеджер. І теж він колись виставив цей Саша в Тіктокі, по-моєму, відео, що там комусь він подгон якийсь зробив за цей.
Я не пам'ятаю, теж щось кепка і якась теж чашка, не чашка. Ну, коротше, якась мелочь була, типу, подгон за те, що купили. Ну, теж там комусь для відео якогось. Ну, я ж йому написав, кажу, типа, а нікому, ну, допустим, ми купили, той, той, кажу, ось три чоловіка, що купили, бо він, типа, написав, це подгон для тих, хто більше, ніж на 120 тисяч, більше 120 тисяч, і на 120 тисяч щось вони продали, коротше, щось таке було. Я в нього спитав, кажу, а подожди, ну кун, ковш, крюк, це ж більше вже 120 тисяч. Ну, і, коротше, як він сказав, наберете 17, 15 тисяч підписників, і тоді ми вам щось пришлемо.
А тоді нам і нафіг воно вже не, воно і нафіг не треба мені. Ну, то, ні, ну воно і не треба, воно, ти знаєш, ну ніхто не просить, що там пришліть щось чи що.
Ні, та воно теж не треба, просто.
Ну, в принципі, воно і не треба, ну якось людина сама.
Да.
Просто воно мелочь, ну, як сестройоб каже, мелочь, ну приємно, що не забувають.
Да.
Дай Бог, ще щось купимо у них.
Да, просто. Да, просто прикол в тому, що Харвест, я навіть і не ожидав, в Тіктокі написали, а потім цей, у Вайбері номер, короче. Паралельно і в Вайбері, і в цьому написали, і прислали. Як папа каже, мелочь, а приятно. А з генералом у нас вийшов такий трохи казус. Ну, не казус. Нам, як то кажеться, все одно, просто я написав, як вам так правильно сказати, ну, думаю, блін, читайте, три чоловіка заказало. І я спитав не тільки за нас, переписка бляха-муха є. Я спитав за нас, за дядь Вову і за дядь Вітю. Кажу, от ми три чоловіка, хто купляли, ви привозили, ну, типа, нам нікому нічого, якби, не положено. Ні, не положено. Ну, якось так. Такий тихий вечір у нас. Наконец-то цей дурний вітер успокоївся. Смурфік дома. Я зробив всього лиш 10 гектар. Щось в мене в цьому году не дуже ладиться з міждурядкою. Підвирізаю. Ну, короче, приїде Вітальйон завтра і буде делать. Доделає дома остальну міждурядку. І, в принципі, будемо ждать уборку. І, в принципі, в нас осталося що? Бором бризнуть. Скільки? 50? 50 гектар бором бризнуть. Та й таке. В принципі, отак проходили наші дні. Думаю, вам було цікаво. Так що ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і кажіть, може, вам ще щось показати, розказати.